Друзі, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі carppushka. Я Павел Вежевцев, і сьогодні буде у нас відеоогляд коропового вудилища Daiwa Ninja X Carp. У мене двохчасне тринадцятифутове вудилище, тобто три і дев'ять метрів, три і п'ять ел бе. Дивіться, я міг би сказати, що тут карбон такий-то та такий, але ви повинні розуміти, що це маркетинг. Ми, там, звичайні користувачі цих палок, зможемо тільки на практиці з, з якимось часом зрозуміти, ну якісне воно чи ні. Мені щось там, якісь технології, ну, не про що не скажуть, а тільки коли я зможу повиважувати рибу, покидати, тоді я зрозумію, гарний бланк чи ні. В цілому бланк зроблений якісно. Дуже прикольно зробили тут фурнітуру з карбону, покритий лаком. Щось схоже, як в мене на Competition, але Competition трошечки більше це зробили в цій вставці. Дуже тонесенький бланк. Якщо не помиляюсь, чотириста сорок грамів. Ну, легесенький, достатньо легесенький. Сьогодні буде в нас тест, скільки він кине. Я вже покидав трошки, це я вже, якщо чесно, записую відео другий раз. Перший дуже поспішав, бо з дітьми був, не було часу вам багато контенту знімати. Катушка буде в нас Daiwa Emblem, такий дайвовський набір. Це в мене двадцятого року. І жилка Climax нуль двадцять п'ять. Монтаж румунський, кривенький, вже з часом його трошечки покоробило. Скажу чесно, я вже кидав цим вудилищем сто п'ятдесят метрів з грузом сто тридцять грам, але мені здалося, що все ж таки цей груз завеликий для нього. Особливо, якщо ви будете вішати стік, плюс повідок, ну так, не дуже легко йому було кидати. Зараз повісив сто п'ятнадцятий, подивимося, як він буде кидати ним. Що з прикольного цього вудилища? Має прогресивний лад. Друзі, це, скажімо, не так давно і цей лад появився, умовно. Є в нас, у нас три основних строї. Давайте строю буде легше. Швидкий, який використовується на дальнобійних палках. Середній, ну це щось між повільним та швидким. Тобто таке вудилище непогано кидає, але також гарно допомагає при виваженні рибу. Тобто гаси ривки, допомагає е, нагрузку взяти на себе. Е, якщо казати про швидкий, то таким вудилищем треба дуже делікатно виважувати, бо ж кажу, воно не буде гасити ривки і дуже велика вирогідність сходу. Повільний строй майже не використовують, може на якихось там десятифутових палках. А прогресивний – це щось все разом, це якийсь універсальний. Тобто, в залежності від нагрузки вудилища, воно буде згинатись. Коли ми будемо закидувати нашу оснастку, тут всього лише сто п'ятнадцять грамів. Плюс зусилля по інерції, як воно буде вилітати, нагрузка буде більше. Але навіть при такій нагрузці це буде схоже щось на більш швидкий лад. Але от коли ми будемо вже виважувати нашу рибку трофейну, нагрузка на вудилище буде набагато більше, то вудилище буде вже працювати від комелю до кінця вудилища. Це дуже прикольно. Я вам скажу, в мене мої робочі палки — це Shimano T X два, вона трошечки жорсткіша. І Sportex Competition C X чотири, вона ще жорсткіша, але там три сімдесят п'ять ел бі. То Daiwa з Шиманкою, хоча три і п'ять ел бі обидві, скажімо, вони, що прикольно, зроблені дуже тоненькі, Sportex така потовстіша палка буде, але по відчуттям Daiwa все ж таки буде м'якіша. Ну, отак. Якось так. По якості зроблено гарно. Чесно, в Daiwa зараз у Window Black багато є браків. З, з Ніндзею такого не було. Перше кільце п'ятдесяте, потім тридцяте, потім все менше, менше, менше. Ну, скажімо, про кільця. Якщо хтось заморачується з цим кільцем п'ятдесятим, от всім треба п'ятдесяте, не знаю. Дивіться, щоб ви розуміли, на всіх дальнобійних палках майже ставлять сорокове. п'ятдесяте, бо там спортсмени використовують дуже тонку жилку. п'ятдесяте потрібно, коли використовувати більш товсту, тобто від нуль двадцять вісім і більше. Тому отак. Тобто не думайте, ну, є теорія, що п'ятдесяте кидає далі. Дивіться, багато є там суперечок, але я подивився одне відео, там, де люди реально тестували це, типу одинакові бланки з різними кільцями. Так, там трошки в дальнобійних палках не такі кільця стоять, вони там спеціально зігнуті. Ще якість кілець теж е, дуже важливо. Я, чесно, вам напишу, які тут кільця, я не пам'ятаю. Ну, думаю, якийсь Fuji Sick, якісь такі, я не дуже в цьому. Давайте будемо кидати. І вже подивимось на практиці, як це вудилище себе покаже. Перша дистанція сто двадцять метрів, потім сто п'ятдесят. Хоча я вже такі дистанції перебив на них, але е, зробимо з різними зусиллями. З місця і вже трошечки з шажком. В мене закид кривенький, я якраз приїхав, щоб е, потренуватись. У мене є проблеми зі спиною. Е, не знаю, щось ходив до врача, сказали, забий. Е, я постійно тренуюсь, щоб на м'язах моя спина трималась. У мене є проблема, я коли закидую, я роблю сильно великий шаг і, виходить, слишком вперед корпус передаю. Тут техніка як в удару. Тобто ти стоїш і ти не, дов-, не повинен подати вперед. Тебе може викинути по інерції, але закид в тебе рівний должен ти. Тобто кинув і все. Не повинно цього руху бути. Я не знаю, як з ним боротися, тому це ще виїжджаю, щоб, знаєте, як на е, подсознательному рівні це зробити, щоб таку помилку не робити. Тому давайте, щось багато я балакаю, переходимо до закидання. Е, зробив вам побільше ракурс. Е, так, кліпса сто двадцять метрів, може там трошечки більше. Е, буду, перший закид у нас буде з місця. Друга кліпса в мене стоїть на сто п'ятдесят метрів. Тому, звісно, з, зі стіком, з повідком буде набагато складніше це зробити. Але, ну, ми як тест це зробимо все однаково. Тому погнали. Таке хльостке водилище. Да, кліпса є. Е, є дуга, але за те, що сильно в кліпсу вдалось, вдарилось, то кому цікаво, як кидати в точку лову, бути впевненим. Вийшло у мене нарешті відео на каналі, тому я залишу ссылку в описі. Тут окошечко таке зверху буде. Друзі, кому подобаються відосики, кому вони корисні, будь ласка, прожимаємо лайкосик. Пишіть якісь коментарі, якщо щось хочете зняти на щось відеоогляд. Я теж займаюся короповим обладнанням, то продаю. Добавляйтесь в телеграм-канал, там можна і запитання, і всякі статті там випускаю, що люди просять. Тому добавляйтесь. Так, закріпимо результат і перейдемо до дистанції сто п'ятдесят метрів. Ну, думаю, з місця це буде складно зробити, але ми спробуємо. Це поки що в класичній стійці я роблю, потім буде бокова. Більш така в мене дальнобійна стійка. <laughs> Трошечки я, да, вообще, друзі, летить дуже лесенько. Може і сто п'ятдесят таки. Може ми потім кліпсу знімемо, вимотаємо дугу і переб'ємо на колишках, скільки воно кине.
Я не знаю, як ось так прогресувати став в закиді, то сто двадцять кидав з таким зусиллям. Зараз подивився техніку, я не пам'ятаю, там є хлопець, він в команді Bounty робив відоси по закиду, то його подивився. Не можу згадати, як його ім'я. Ну, дуже приємний пацан, гарно розповідає, тому рекомендую, я вам, може, ссылку на його відео скину. Він щось там постійно нові канали создає. Треба ще знайти. Так, давайте з місця попробуємо сто п'ятдесят, але я думаю, це навряд чи вийде. І, ну, знаєте, може грузик триш-, трошечки б я б і побільше поклав. Тут не, не зручно, тут вам може і не видно, але тут склончик і не дуже зручно кидати. Так, як я і думав, з місця сто п'ятдесят no. Виматиму швидко і тоді боковий закид. Ну, сто п'ятдесят, сто тридцятим грузом я чітко в кліпсу бив, без проблем. Е, зараз дізнаємося, що сто п'ятнадцятим грузилом кине. У мене все як на звичайній риболовлі. Лідкор, е, румунський монтаж, кривенький, як вже показував. Перевіряємо стик, не забувайте, бо це дуже така штука неприємна. Можна легко зламати вудлище, якщо не перевірити. Особливо літом, коли сонце гріє, воно, е, карбон роздувається і там все нормально. А коли похолодає до вечора, він наоборот, як половий орган у нас, <laughs> зужається і може зламатися. Появиться люфт. Так, основне мені не робити дуже великий шаг. Це моя така проблемка є. Так, поїхали. Ну, кліпса є. Зараз вам скажу, скільки. Ой-ой-ой. Да. Друзі. Дуже Велика дуга була, аж за дерево зачепилась. У нас е, невеликий боковий вітер, в той раз, я коли приїжджав, його не було. В кліпсу вдарилось, <laughs> але не дуже впевнено. Тому я думаю, сто тридцятий груз, може сто двадцять п'ятий. Ну, я зараз відчуваю, що не вистачає вази, вазі. Хоча, може, це в мене техніка така, може і таке бути. Я ж не сперечаюсь, я не професіонал, але дуже люблю карпфішинг, бо постійно стараюсь дізнаватись щось нове, вчитися і допомагати тих, тим, хто починає, щоб всі їздили на риболовлю, відпускали рибку, гарно з нею поводились, і ми могли змогу ловити. І в цьому нам допомагає зе ес у. Так, давайте ще раз. Блін, у мене тут дерева, дерева там і там, і там. Зараз попробую трошки сильніше кинути. Да, це зараз кліпса впевнена. дев'ять, от зараз ви можете бачити, на руці вже висить. Ну, дев'ять метрів, навіть, може, перестарався трошки дуги. Але якщо б зняти кліпсу, воно б ще, думаю, підлетіло. Ну, коротше, можна кинути сто п'ятдесят сто п'ятнадцять. Е, я думаю, для цього вудилища, друзі, це прям гарно. Це не швидкого строю вудилище. Воно реально буде вам при виваженні допомагати витягувати ваших трофеїв. Буде, будете відчувати кайф. Зараз чомусь багато людей, особливо я не розумію тих, хто користується корабликами, нафіга вам жорсткі палки? Ну, нафіга? Купіть середнього строю або от такого, як прогресивного. Ну це ж, блін, ну воно єдине, чому потрібно тут жорстке вудилище, щоб далеко кидати для спортсменів, коли дистанція грає дуже важливу роль в цьому. А якщо ви звичайний рибак, у вас дистанція до ста двадцяти метрів, Daiwa Ninja X Carp, там Shimano T X друга, не, не такий вже кайф буде, я думаю, як з цим, або Sportex Competition, ще жорсткіше, але в цілому виважувати десять плюс рибок дуже приємно. Я думаю, цим взагалі буде кайфно. Я на наступний рік взагалі хочу купити. Я ловлю на дві палки і вважаю, що це більш ніж достатньо. Якщо знаєте, що робити, вам двох вистачить отак, якщо це там не дика якась водойма.
Я хочу купити або два десятифутових, м'якесеньких на якісь маленькі водойми, типу адреналіну, там де дистанції тридцять метрів, тридцять п'ять сорок. І два якісь, може, отак, ну, типу такого щось. Щоб кидати сто, сто двадцять. Е, мені, мені більше зараз потрібно сподиви. У мене Daiwa Window Black. Вудилище непогано за свої гроші, але за сто плюс кидати ним складно. Його треба, не знаю, як прогружати, щоб прогрузити. Ну, реально така жорстка дуже палка швидкого строю. Ну, воно з бюджетних. Е, може, мене не вистачає техніки або сили, не знаю. Але я хочу поміняти. Тому отакий в нас вийшов відеоогляд. Палка дуже прикольна, легесенька, тонесенька, зроблена якісно. Daiwa, хто вспів купити їх по суперзнижкам, в мене вони були во флагмані, во всіх магазинах були знижки дуже приємні, класні, на емблемки були, їх розкупили просто дуже швидко. Тому, хто думав брати, не брати, беріть. За ці гроші воно набагато дешевше, ніж T X два, набагато дешевше, ніж Sportex. По якості гарно. Комель такий гарний зробили. Тому всім дякую за перегляд.